Нову пенсійну реформу обіцяють запустити в уряді цьогоріч. Хочуть виправити несправедливість з виплатами пенсій тих, хто вийшов на відпочинок, планують підтягнути до рівня тих, хто почав отримувати їх нещодавно. Також на березень запланована індексація пенсій, тож як усе це в нинішніх умовах планують зробити та чого очікувати пенсіонерам, розповість Олександра Кулібаба.
Олександру шістдесят вісім. На пенсію вийшов у дві тисячі п'ятнадцятому. Чоловік усе життя присвятив вчителюванню. Працював багато, бо хотів заробити собі на пенсію. Стаж мав більше тридцяти двох років, проте отримав виплати менші, ніж отримують колеги з таким самим стажем. Така проблема в Україні існує не один рік.
Я був дуже здивований, коли я отримав пенсію, десь вона була два дві чотириста чи дві вісімсот, бо наступного року, коли колеги мої йшли, досить, досить більшою вона була. Але мені так пояснили, що в той рік, коли я йшов на пенсію, був дуже маленький індекс, за яким нараховується ця пенсія.
Щоб уникнути проблеми, уряд пропонує реформу – запровадити бальну систему, яка й вирівняє диспропорцію між нарахуваннями. Іншими словами, щомісячний внесок працевлаштованих українців до пенсійного фонду перерахують у бали у співвідношенні між зарплатою людини та середньою зарплатою по Україні на той момент.
Ми пропонуємо взяти за десять балів. Відповідно, якщо ви сплатили там з мінімальної заробітної плати чи там зарплати вище, вдвічі вище, ніж середня, у вас буде або менше десяти, або значно там більше десяти розмір балів. І вартість балу для всіх громадян абсолютно однакова. Коли ви заходите, наприклад, в електронний кабінет, ви знаєте, ви можете самі собі порахувати, який розмір пенсії ви будете мати.
В уряді пояснюють, таким чином хочуть зробити солідарну пенсійну систему захищеною від інфляції та девальвації. Нині в Україні розмір середньої зарплати множить на індивідуальний коефіцієнт зарплати та на коефіцієнт страхового стажу. Нова ж формула пропонує врахувати не тільки рівень інфляції, а й розмір зарплати, з якої здійснювалися страхові внески. Тобто, чим більший у людини стаж і вища заробітна плата, тим більшою буде пенсія. Чекати швидкого результату від бальної системи, кажуть експерти, можуть насамперед ті, хто вже на пенсії.
Це, безперечно, дасть, може дати значне, ну, зростання пенсії для, саме для тих пенсіонерів, хто давно вже на пенсії. Ось підтягнути старі пенсії до нових, бо нові за статистикою більші. Ще, ще з березня накладається. Це традиційна індексація, яку нам пообіцяли. Плюс це буде перерахунок за рахунок збільшення прожиткового мінімуму. І все це. І плюс ось вони хочуть прив'язати Реформу цю до індексації, щоб зробити перерахунок пенсії вже з урахуванням нових правил.
Щоб повноцінно запустити пенсійну реформу, у Верховній Раді мають ухвалити закон. Нині ж проєкт цього документу перебуває на розгляді. Економісти тим часом скептичні до реформи, адже сумніваються, чи вистачить у держави коштів, щоб фінансувати зміни.
Ми не побачимо ніякого впливу на економіку України пенсійної реформи. Наразі, в принципі, зарано говорити, що це буде реалізовано, бо дуже мало ресурсів. І не факт, що ресурси на це у держави будуть наступного року.
Я не вірю, що для пенсіонерів зроблять щось ліпше. Половина пенсії моя якраз на комуналку піде. А потім їсти по акціях.
Ну, це можна прожити? У мене пенсії дві тисячі дві вісімсот, а я квартиру заплатила, комунальні послуги тисяча сімсот, більше як тисяча. Можна прожити за такі гроші? А в мене стаж більше як сорок років.
Водночас із січня пенсію індексують. Мінімальна зросте з двох тисяч дев'яноста трьох гривень до двох тисяч трьохсот шістдесяти однієї гривні. Максимальна з двадцяти тисяч дев'ятисот тридцяти гривень до понад двадцять три з половиною. Збільшать і середню пенсію до шести тисяч, тоді як зараз вона становить п'ять тисяч триста одинадцять. А до дві тисячі двадцять восьмого року в Україні зростатимуть вимоги до страхового стажу. Тож вже із січня громадяни, які хочуть вийти на пенсію у шістдесят років, мають накопичити тридцять один рік стажу замість тридцяти. Ті, хто не встигнуть напрацювати такий стаж, матимуть право вийти на пенсію вже у шістдесят три роки зі стажем від двадцяти одного до тридцяти одного року. Якщо і тут не вистачає, чекати доведеться до шістдесяти п'яти років. На цей вік вимоги не збільшать. Олександра Кулібаба, Ігор Ткач, Сергій Кисельов та Вадим Верба, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон, Єдині новини.